Дуже цікавий історичний факт, що перші українські слова були записані ще в 448 році нашої ери. Записав їх візантійський історик Пріск Панікійський, який у той час перебував на території сучасної України у таборі володаря Атіли. Ну, той, що, пам'ятаєте, потім ще повоював Римську імперію. Так от цей вчений, цей дипломат заніс у свої записи такі українські слова, як мед і страва. 448 рік від Різдва Христова. Щодо взагалі зародження української мови, то це, звісно, питання складне. Але що точно можна сказати, що українська зародилась раніше багатьох мов, таких як німецька, турецька, російська. За даними вченого Василя Кобилюха, українська сформувалась десь в період з 10 по 4 тисячоліття до нашої ери. І походить вона зі санскриту. Це дуже цікавий матеріал. Там одна росіянка в коментарях мені написала, що теза про те, що українська є однією з найдавніших мов світу, є дуже смішною. Так от, діти болот, останнім сміється той, хто сміється українською.